Всім привіт. Може, вже е, ви таке чули. Ні, ну ти нормальний, або ти що, ненормальний, чи ти ненормальна? Слухайте, іноді це просто дратує, тому що, ну, а, а чи є таке поняття нормальність? Ну, що таке нормальність? І якщо уважно подивитись, то нормальності як такової немає. Це якась видумка. А є, ну, особистість, є е, якась е, унікальність. І я або хтось із вас стає ненормальним тоді, коли більшість іншої культури. Ну, наприклад, ви е, любите е, чай, а хтось вважає чай це недоречним. І тому, якщо ви будете пити чай, то в цьому е, гурту вони будуть казати, що ненормальний. А якщо ви часто чуєте або говорите на когось, на чогось ненормальний, це перша е, така мета подивитися на різність, крос-культурність. Що в ваших впевненостях або в цінностях відрізняється від тої людини, або у тих людей, в цій компанії відрізняється від вашої. Ну і у вас є вибір: або підлаштуватися, або, ну, конфліктувати. Ну, я би так сказав, терпіти можна, але це буде саботаж. Він буде або свідомий, або несвідомий. І це до чого я все це вів. Чому так важливо займатися собою, розуміти себе? Бо іноді в мене є цінності, які закладені з дитинства, але вони мені не пасують, вони деструктивні, їх треба обслуговувати, вони, на них витрачається багато ресурсів, і вони не приносять мені ні щастя, ні радості, ні задоволення, і ще й можуть відштовхувати любов. А як перевірити, чи моє це, чи не моє? Ось в чому питання. Ось е, одна з, ну, одна яка з, е, одна із мета, якої ми ставимо в заняттях і в поняття самого себе. Дякую, до зустрічі.